Вітам, слухачі, то вітаю слухачів. Це польське радіо для України Володимир Герматюк біля мікрофона. Сьогодні в темі дня говоримо про затримання в Польщі українця, якого Німеччина звинувачує в участі у підриві північного потоку 1 і 2. Сьогодні в студії у нас гість адвокат затриманого пан Тимотеуш Попроцький. Вітаю пана. Добрий день. Щиро вітаю вас. Отже, вчора, тобто, в середу, суд за задовольнив клопотання прокуратури щодо тимчасового арешту на сім днів Володимира, як називали саме вашого клієнта, так підозрюється німецькою владою в участі у підриві газопроводів північний потік, потік-1», північний потік. потік-2». то можливо почнемо спочатку, як коли був затриманий і які які дії були проведені? Вторек, у вівторок мій клієнт, трені... мій клієнт залишився на території повіту Прушковського Затриманий у місці свого проживання, свого проживання що дуже важливо у місці проживання, де понад... він перебував понад три роки. Миша, І я думаю, що це важна, дуже важлива новина. Тому, він міш, міш, живе там зі, зі своєю родиною, родиною дітьми, проводив, з дітьми проваджів підприємницьку проводив, діяльність, керував компанією у сфері будівельної тематики. його дружина нормально працювала. Діти ходять до середніх шкіл, навчаються в у університетах <плес> у так, так, і так і дійсно мав картку побиту. Мав, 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 мав картку, мав картку побиту, брав участь у багатьох циві, різних цивільно-правових адміністративних діях. Тобто не тікати не збирався і, і, і... все гаразд. Справді, пане редакторе, ви саме починаєте торкатися цього питання, до якого ми зараз перейдемо у зв'язку з цією сумною інформацією про його тимчасовий арешт на сім днів. Однак, фактично, два дні тому був реалізований європейський ордер на арешт. Мого клієнта затримала поліція. Я доставила надії в прокуратурі, під час яких він не визнав себе винним у пред'явлених йому звинуваченнях, послідовно вказуючи на те, що не вчинив жодного злочину на шкоду Німеччині. Потім суд КЕР прокуратура направила клопотання про застосування тимчасового арешту на період семи днів, що прямо випливає з положень, які регулюють питання саме європейського ордера на арешт. І вчора після. Онад півтора годін понад півтора годинним, та півтора годинним засіданні е, та після довгого очікування суд зрештою на публічному оголошенні ухвали, погодився з клопотанням прокуратури і застосував арешт на сім днів. Е, щодо, е, щодо саме мого клієнта, одночасно в суді сказали, що застосування цього арешту не обов'язково має призводити цитую до подальшої ізоляції розшукуваного чи його видачі, тобто про що взагалі йде. І навіщо було затримувати ситуація є досить я б сказав складною, і ми саме торкаємося суті справи, що суд та прокуратура у своїх ну поясненнях не але в обґрунтуванні своїх рішень подають по суті моментами суперечливу інформацію, що лише підтверджує і мою позицію як захисника. Але думаю, що також думки громадськості в Польщі, мільйонів громадян поляків. Українців, але взагалі але також людей світі, у світі, справи, бо інтерес до цієї справи то, дійсно дуже дуже великий, що арешт цей арешт не абсолютно не, не потрібний. Для Чому? бо я думаю, що це важливо, щоб ви спробувати ви пояснити по цю ситуацію е, незалежно, від, всі, незалежно від, від, від усього, це німецька сторона звинувачує громадянина України в тому, що він здійснив конституційний саботаж таким чином, що призвів до знищення критичного. Інфраструктури, яка фактично належить безпосередньо російським компаніям, що фінансують війну в Україні, Україні шановні пані та панове, чи розумієте ви конструкцію цього звинувачення? Громадянин України в ситуації, в якій і це не стосується питання мого клієнта, який чітко підкреслив, що не вчинив жодного злочину на шкоду Німеччині, звинувачується в тому, що вдарив по інфраструктурі, яка фінансує війну в його країні, яка зазнала нападу з боку іншої країни. Оціняти, Критично оцінюю до речі багатьох юристів, які займаються землі, не лише правом, інші, правом у Польщі, але передусім міжнародним правом польщі, мають міжнародним далекосяжні правом. сумніви польщі, щодо питання польщі, переслідування громадян України було, за України такого України, за типу вчинок. потім з дуже великим, якби це якби це сказати, здивуванням слід слід дивитися на те, що Німеччина, бо насправді те, що це провадження маємо в Польщі, зрештою не випливає. З того, що це польська влада переслідує е, мого клієнта, а саме німецька влада. Звичайно, не в цій ситуації прокуратура та та суд, який у Німеччині видав цей європейський ордер на арешт, але все ж таки німецька сторона вбачає в цьому злочин саме конституційного саботажу. Справа, на мою думку, є обурливою вже на початку. Але чи якщо так абстрагуватися від цього, від війни, так чи е, такі дії взагалі є злочином, наприклад, знищення майна Да. звичайно, так тільки пам'ятаємо про те, що кожна дія має свої певні умови. Інакше ми оцінюватимемо цей вчинок, якщо його здійснила б фізична особа, цивільна особа. Інакше, якщо такого вчинку допускається навіть цивільна особа, але в ситуації, коли її країна веде війну, ще інша ситуація є тоді, якщо це були б військові дії, які були підтримані або офіційно підтверджені урядом країни, яка перебуває у стані війни, кожна з цих ситуацій, ситуації має абсолютно інше правове регулювання, повертаючись ще до цього елементу у цій справі і зараз, щоб зрозуміти, чому цей арешт на сім днів ну згідно з приписами після надходження, після затримання, про яке мій клієнт знав вже рік. Бо вже рік було відомо, що Німеччина видала європейський ордер на арешт і європейський ордер на розслідування. Они ці дії були повторно виконані. Ні, минулого року, тому мій клієнт точно ні перед ким не, не ховався. Але оскільки ця процедура вже була запущена, то суд зараз на цей час до якого Німеччина повинна передати офіційні документи, що підтверджують видання цього європейського наказу, а також підтверджують взагалі ведення цього провадження на території Німеччини, і суд за сім днів, тобто вже в середу, буде приймати наступні рішення. По перше, стосовно взагалі питання тимчасового арешту мого клієнта на подальший час. А також буде планувати розгляд справи, по суті, в яких буде розглядати і вирішувати, чи буде мій клієнт виданий до Німеччини чи ні, мараз Часу Мало а питань багато. І саме тут, також, якщо йдеться про те, що Німеччина звинувачує ще раніше, я читав, що в Німеччині теж вже була така інформація, що Можливо, в цьому є український слід, але пізніше не було доказів поданих таких на 100%, що так напевно. Тобто в цій ситуації теж маємо сім днів. Подадуть чи ні, чи будуть ці документи? Ми повинні побачити, які докази та які докази були зібрані. Але пам'ятаємо також, що це не зовсім так, бо екстрадиційні процеси, які тривають, які тривають у різних місцях світу, в тому числі в Польщі. Вони накладають на країну, яка звертається з проханням про екстрадицію, обов'язок представити саме документи. Проблема полягає в тому, що європейський ордер на арешт має обмежений обсяг саме обов'язків щодо передачі інформації чи документів, що стосується провадження в іншій країні. і проблема полягає в тому, що польський суд, маючи на увазі саме цей ригоризм цих положень європейського ордера на арешт, не повністю матиме можливість ознайомитися. З цими доказами, які зібрані в Німеччині, хоча частково вони були забезпечені в Польщі, бо про це теж йдеться. Тому, на мою думку, це дуже обурлива ситуація. Але також слід задати собі питання, чи це не є трохи використанням певних правових норм для цілей, відмінних від правових, тому що європейський ордер на арешт служить для затримання осіб чи злочинців підозрюваних у торгівлі наркотиками. У діяльності в організованих злочинних групах торгівлі людьми чи питаннях таких злочинів як вбивства. саме для цього створено такий швидкий механізм, щоб країни в рамках європейського союзу дуже швидко передавали одна одній осіб, які в чомусь підозрюються. Але подивімося, чи в цій справі ми дійсно маємо справу з сенсом для якого ці положення були створені, бо мені здається, що ситуація мого клієнта. Ще раз підкреслю звинуваченого у знищенні російського майна, яке фінансує війну в Україні, чи до нього слід застосовувати ці положення, які були зарезервовані для справжніх злочинців? пан тут зачепив таку тему, що не обов'язково саме правова ситуація. Тобто ми можемо тут будувати різні теорії змови, але я тут хочу звернутися до коментаря українського журналіста Тараса Березовця. Він саме на Ютубі вже про це говорив і позиція Польщі, бо читаємо в Посполі, що нібито пан Сікорський говорив десь там у приватній розмові, що міг би надати притулок українцю, якого саме звинувачують Німеччина, і тут маємо іншу ситуацію. І цитуючи пана Тараса, йдеться про те, що Польща з Німеччиною зараз мають такі дуже цікаві стосунки в контексті цих репарацій, наприклад, про які говорили Говорить пан Навроцький у Німеччині, чи немає тут трохи політичної справи саме в зміні цієї? Станові цієї позиції Польщі, якщо є ця зміна, чи це є політична справа, і чи маємо тут політичний вплив? Цього не знаю, але багато питань залишаються без відповіді. Щодо багатьох питань можна замислитися. По перше, чому саме зараз відбувається затримання мого клієнта, який понад три роки перебуває в Польщі, а вже рік відомо, що Німеччина видала європейський ордер ордер на арешт. Чому, незважаючи на все, суд застосовує арешт на сім днів у ситуації, коли? Це не було необхідно, бо пам'ятаємо, що тимчасовий арешт, незалежно від провадження, чи це питання звинувачень, які є в Польщі, чи стосуються видачі до іншої країни, застосовуємо тоді, коли є побоювання, ускладнення, провадження або втечі. я не знаю та в чому суд справді уважно слухаючи вчорашнє рішення, яке було публічним, не розумію, чому суд надав негативне значення тому, що мій клієнт мав два документи, адже кожен громадянин Країни знає про те, що має міжнародний паспорт і внутрішній паспорт. До речі, в Україні зараз є закон що про множинне громадянство. Так що два принаймні може мати. Але це документи видані Україною, і один з них є внутрішнім документом. Суд або прокуратура не доклали зусиль, якщо хотіли мати і затримати два документи на час провадження, що не було би проблемою сказати добре. Але будь ласка, депонуйте другий документ у прокуратурі. Суд надав негативне значення. Тверджуючи, що мій клієнт може втекти лише тому, що згідно з законом має два документи, які не були вилучені під час обшуку. Чи розумієте, ви це звинувачення? Це не є юридичним звинуваченням. Це ситуація, в якій е, шукали аргументи для е, теоретичної втечі когось, хто насправді можна сказати частково полюбив або полюбив Польщу як другий дім через те, що свій мусив залишити. і це є найбільшою трагедією. І це є найбільшою трагедією цієї справи. Суд говорить про те, що минулого року. Був реалізований європейський ордер на арешт. А мого клієнта не застали вдома. Шановні, жоден польський закон не зобов'язує нас бути щодня в місці нашого проживання. Потім, після цих дій, поліція не залишила інформації про те, щоб мій клієнт з'явився в поліцію або в прокуратуру. Дружину не попросили, щоб коли чоловік повернеться, з'явився вдома. Не було здійснено жодних дій. Не знаю, 3, 4 чи 5 днів пізніше. Здійснено рік пізніше. А потім суд каже, що в цілому, якщо минулого року була така ситуація, то тепер пан може втекти. Ну захист не погоджується з такою позицією. Я представляв клієнтів у багатьох різних провадженнях, що стосуються різних питань. брав участь у десятках засідань щодо арешту. Але так, пане, дале. Далекосяжної далекосяжної інтерпретації для малозначущих фактів, щоб арештувати людину на сім днів, дійсно давно, давно не бачив, чи буде апеляція, і чи буде час саме на апеляцію. Тут складна ситуація, тому що ми скарга ймовірно, що сьогодні найпізніше завтра вранці буде подана до суду. Проте не знаю, чи до цього часу е, апеляційний суд розгляне цю скаргу, тому що вже в середу буде нове засідання, яке стосуватиметься. Саме можливого продовження тимчасового арешту і встановлення плану слухань, коли ми будемо розглядати, тож не знаю, чи суд чи суд розгляне. Але я хочу надіслати вже зараз від імені мого клієнта, і мій клієнт також хоче надіслати сигнал, що він не погоджується навіть на семиденний тимчасовий арешт, бо не можна обмежувати права і свободи навіть на короткий час. Я не знаю такої дефініції, і безумовно на це в межах закону не погоджуюся, і ця скарга буде подана. Натомість. Безумовно, на засіданні, яке відбудеться в середу, зробимо все, щоб переконати суд, який вже розглядатиме цю справу. Бо не сказано, що суд у цьому складі, який засідав учора, також вестиме цю справу. Це черговий суддя, так званий, розглядав це питання, а це вже буде призначений суддя, який буде цим займатися. Там ми будемо переконувати і боротися за те, щоб мій клієнт мав право на ці серйозні звинувачення, які водночас є абстрактними. Ще раз підкреслюю, саботаж конституційний. Ітуційні Німеччини е, за е, знищення російської інфраструктури Будь ласка, повторюйте це і говоріть про це. Він не повинен бути заарештований у Польщі з цього приводу. Е, до речі, зараз е, від імені мого клієнта та його родини дуже заохочую і прошу надсилати електронні листи та слова підтримки, заяви саме на підтримку того, щоб мій клієнт міг відповідати на волі. Такі особисті поруки до. Вільної вони можуть бути будь-якого змісту на адресу медіа прокіпл написані разом медіа тому що від учора вже понад півтори тисячі таких заяв, і порук надійшло. Ми хочемо зібрати їх якомога більше і на засіданні в середу подати до суду і показати ці люди підтримують цього пана. Він хоче на волі пояснити, по перше, захистити свою позицію і вказати, що його видача до Німеччини для проведення цього провадження є не Конною незаконною згідно згоди, з правилами, і він повинен мати можливість залишитися і спокійно жити в Польщі. ще одне питання: чи може, чи може ваш клієнт Володимир подати е, заяву на притулок у Польщі, і чи є на це час? не хочу тут вказувати, які кроки будуть далі в житті моїм клієнтом. Можу, можу натомість зазначити, що якщо питання притулку було б важливим, якщо б це було провадження щодо екстрадиції, але але в рамках європейського ордера на арешт, статус і отримання притулку не зупиняє його виконання. Зв'язку з цим у зв'язку з цим збереження притулку в Польщі не вплине на те, чи польща видасть громадянина України до Німеччини чи ні. Дякую вам дуже за цей час за вашу роботу. І також заохочуємо наших слухачів писати листи на вказану адресу. Ще раз, будь ласка, повторіть адресу.

Ісач ваш виса що Фисаці саме свої слова підтримки, і ми будемо стежити за ситуацією. Будемо інформуватися. Дуже дякую вам. Так, ну суд я тільки додам одну річ. Суд вказав, що дивиться на положення, які є в цій ситуації, так би мовити, сухі та жорсткі. Однак, суд відмежувався, вказуючи, що геополітична ситуація не має жодного впливу на оцінку в цьому провадженні. Провадженні я не згоден. Це має великий вплив і закликаю вас допомогти в цьому. Pytanie. Dziękuję Dużo dziękuję dziękuję. To był program temat dnia. Bołymar Harmaciuk przy mikrofonie. Dziękuję za uwagę i zostawajcie się z nami.